Слава Україні! Ми починаємо. У порохоботів нова причина пролити сльози. Ой лишенько, їх клята влада не випускає за кордон. Спочатку вчора розплакався нардеп Олексій Гончаренко. Депутат ЄС бідкається, що йому, як учаснику конференції Парламентської асамблеї Ради Європи в Дубліні, не підписали розпорядження на виїзд, і як тепер це дійство тільки без нього відбудеться. І це і 2 тижнів не пройшло, як нардепа помітили у столиці Нідерландів, у місті Амстердам. Після цього нардеп України від фракції «Європейська солідарність», який має дуже різноманітне політичне минуле, опинився під хвилею критики від простих українців. Політику довелося негайно зізнатися, де і на кого навчається його 17-річний син. Свій пост виправдання нардеп розмістив у телеграм-каналі. Щоправда, можливість коментування прибрав, напевно, щоб не нарватися на критику підписників. Однак у мережі X користувач під ником Тамал, який позиціонує себе як український патріот, написав: «Мій син у 17 років нікуди не поїхав і вступив до українського університету. Нікуди не поїхали і його друзі-однокласники, і це дуже круто. Діти Зеленського нікуди не поїхали, а ось чому усі діти патріотів з партії ЄС перебувають за кордоном, це питання. І не встиг цей скандал вщухнути, як Гончаренко вже ниє, що його бідолашного не випускають. І не лише він. Учора Льоша Нудяв, сьогодні вже Ірина Геращенко, а одіозна Софія Федина все репостить і складається враження, що євросолідарність у блокаді. Геращенко навіть задумала підняти бунт у Раді і знести голову парламенту Руслана Стефанчука. На своїх сторінках у соцмережах політикиня накатала пост, де наважилася заявити, що депутатам давно варто об'єднатися і подати на голову ВР і уряд, на чию постанову посилаються прикордонники і спікер у суд, за порушення статусу народного депутата і руйнування незалежності парламенту. Я серйозно розглядаю такий крок, погрожує Геращенко. Нардепка, до речі, сама ж і спалилася, скільки коштів витрачає сивочолий, щоб його разом з командою хоч трохи не забували на міжнародній арені. І щоб мати змогу хоча б мінімально заявити про себе після такого вдалого туру президента України у Штати та Канаду. Геращенко зізнається, що усі видатки на такі заходи покриваються за власні кошти або за рахунок приймаючої сторони. Балакуча голова Порошенка виправдовує своє бажання шопінгу в європейських бутіках тим, що ніби члени Євросолідарності мають хоч якийсь вплив на міжнародну спільноту. Щоб викликати ще більше жалості й обурення на владу у суспільстві, співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді пише усім відомі істини, що кон'юнктура світу змінюється, і нам потрібно активізуватися, використовувати усі майданчики для діалогу, роз'яснення позицій, донесення інформації про ситуацію на фронті і що РФ призвичаїлися до санкцій, тож маємо їх посилювати. За санкції треба було боротися у 14-му, коли гетьман прийшов до влади, а не жати руку і страшенно дякувати диктатору. Однак, як виявилося, усі сльозливі пости депутатів екс-президента – це ніщо інше, як блеф.
Так як стало відомо з джерел інсайдерського телеграм-каналу, виявляється, ваш Порошенко сьогодні чи завтра урочисто поїде за кордон для участі у безпековій конференції у Вісбю, що у Швеції. Але головна фішка у тому, що Петро Олексійович потім телепортується з Вісбю у Лондон аж до 9 жовтня. А що у гетьмана в Лондоні? Правильно, два воїни батальйону Лондон. І дочки там, і внуки там, і жучки. Усі там, тому не треба трендіти з Льошею, про нас блокують. Ви ж за правду, Ірина Володимирівно. Постскриптом, щоб було чесно, порахуйте у відсотковому відношенні, скільки разів за час війни у відрядженнях були за кордоном ви і ваші колеги з ЄС, і скільки депутати інших партій. Ну бо ми ж за чесність, Ірино. Таким чином, уся ця історія про невипусок бідолашних депутатів Порошенка ще один спосіб наїхати на владу і заробити хоча б мізерні електоральні бали. Але і ця стратегія зі скреготом провалилася. Народу очі не замилиш. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.